двадцятого вересня е, Харківською обласною радою прийнято рішення щодо внесення змін до складу експертної ради і відповідно до положення Тетяна Петрівна Єгорова-Луценка виходить з експертної ради і входить до експертної ради Захарченко Ігор Григорович як голова фракції. І у зв'язку з тим, що Гладкоскок Сергій Анатолійович е, м, перестав займати посаду керівника фракції, е, його виключено з- зі складу експертної ради. Другим рішенням також двадцятого вересня депутати прийняли м, положення в е, оновленому вигляді і внесені відповідні зміни. Принципові, на наш погляд, зміни стосувалися деяких питань. Ну, по-перше, передбачена можливість проведення засідання експертної ради в дистанційному форматі. У зв'язку з подіями ми розуміємо, що це е, нагальна потреба була, і депутати таке рішення прийняли. Наступна позиція. В окремих випадках особі, якій присвоєно звання почесний громадянин Харківської області, за окремим рішенням обласної ради, за поданням експертної ради, стипендія може не призначатися або не виплачуватися вже призначена. І е, ще зміни: додано порядок позбавлення звання почесний громадянин Харківської області. Це такі принципові зміни до положення, ну а решта редакційні правки приведені у відповідність до норм і положень наших рішень е, Харківської обласної ради.